А знаєте те відео, де Тему розповідає про себе всю правду? Брехуни, брехун. Так Aliexpress недалеко від них пішли. Повівся я на гру, треба поливати дерево. Заходиш, кожен день поливаєш, і мені там пообіцяли приз. Щітка Xiaomi, для того, щоб зуби чистити. Ну, оця ось Xiaomi Mijia T300. Думаю, ну добре. Моя щітка зламалася, і все одно я збирався купувати щітку собі. Буду грати, може виграю. І що ви думаєте? Це був складний рівень, найскладніший, який тут є. Я полив те дерево, виростив його, витратив на це не один місяць, і коли дограв, то що ми бачимо? Щітка недоступна. Добре, вони пропонують обміняти приз. І що ми тут бачимо? Я уже намагався обмінювати цей приз, ну тобто я чекав, може вони тут зміняться. Ми тут бачимо всіляке сміття, грубо кажучи. Ну для мене нічого не цікаво. Тример не цікавий, бритва не цікава, подушка це взагалі смішно. Швабра, яка пшикає водою. Ну не знаю. Я б не став пшикати водою. Фен. Що тут міняти? На що міняти? Чесно, якби я побачив, що буду грати на такий от непотріб, то я б не грав, звичайно, але ж обіцяли вони щітку. Аліекспрес, брехуни, брехун і так далі.